О, такий чудовий підуст. Вага рівно 500 грам. Дуже приємно. Отакою вийшла коротенька рибалка. Я мав всього 25 хвилин. І вийшло так, що це, по суті, рибалка одного закиду. З першого закиду гарна риба. І на цьому все. Була ще одна покльовка, але то таке. Це був силіконовий мотиль від Sweetbaits в такому фіолетовому кольорі. Раніше я вірив, що цей колір в мене не працює, але опинилось навпаки. Особливо по холодній воді він дуже чудово себе показує. В наступному відео я розкажу плюси і мінуси цієї оснастки і покажу більше кейсів з різними видами риб. Бо вона якраз цікава тим, що працює по білій рибі і по хижаку на різних глибинах. Дуже адаптивна така історія. Тому так. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Побачимось в наступному відео.